Всім привіт, вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Важливі новини для українців з Європи та світу. Отже, популярна країна Європи частково обмежила в'їзд для українців, яких саме категорій торкнуться ці нові умови. Також ще одна країна стикається з дефіцитом працівників, кого шукають і скільки можна заробити. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, одна з країн ЄС частково обмежила в'їзд для українців. Нагадаю, що починаючи з п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року українцям без біометричного паспорта відмовлять у в'їзді до Ірландії, залишаючи безвізовий режим незмінним. Міністерство юстиції Ірландії скасувало тимчасові заходи, дозволяючи в'їзд з просроченими паспортами, зазначивши важливість біометричних паспортів. Українцям, які зараз знаходяться в Ірландії з тимчасовим захистом, радять отримати біометричні паспорти для збереження статусу та повторного в'їзду. Хорватія зараз стикається з дефіцитом працівників. Взагалі приблизно кожний п'ятнадцятий працівник в Хорватії є іноземцем, та очікується зростання цієї цифри до дві тисячі тридцятого року. Влада же Хорватії закликає негайно залучити іноземців для подолання дефіциту робочої сили. Найбільший попит на працівників у готельно-ресторанній галузі та інші також сфери. Зарплати в країні зараз зростають, але залишаються невисокими порівняно з іншими країнами Європи. Лише з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року мінімальна заробітна плата зросла і зараз становить вісімсот сорок євро на місяць. За даними Хорватського бюро статистики, заробітна плата в країні зросла до тисячі триста двадцять шість євро на місяць. До слова, Хорватія не одна країна, що має дефіцит робочих кадрів. У Польщі, наприклад, також спостерігається нестача працівників. Міністерство оборони Німеччини хоче зобов'язати всіх юнаків заповнювати спеціальну анкету про своє бажання і здатність служити в армії. Якщо їх заберуть, то зобов'яжуть пройти медичне обстеження. Пропозиція Пісторіуса є першим кроком до можливого відновлення обов'язкової військової служби в Німеччині. Згідно з планами Міноборони, чотириста тисяч юнаків щорічно заповнюватимуть відповідну анкету. Передбачається, що четверть з них проявить інтерес до служби в армії. Можливо, також на розгляд Міноборони саме таким кандидатам, які будуть відповідати вимогам служби в Бундесвері, вони будуть пропонувати якісь спецумови. Взагалі з ста тисяч кандидатів мають намір щороку відбирати сорок тисяч осіб, які проходитимуть навчання в Бундесвері. Однак не всі провідні німецькі політики підтримують ідею повернення призову. Наприклад, співголова ес де пе ен Ларс Клінгбайль нещодавно заявив, що служба має залишитися добровільною.
Взагалі минулого року численність Бундесверу скоротилась до ста вісімдесяти одної тисячі солдатів. Міністерство оборони Німеччини розглядає можливість запровадження призову, в тому числі через російське вторгнення в Україну. Також Пісторіус неодноразово заявляв, що Німеччина має бути готова до війни і разом із союзниками по НАТО виступати надійним стримуючим фактором. Також нагадаю, що міністерка розвитку Німеччини Свенья Шульце, вона заявила, що Німеччина зараз не тисне на українських біженців і ніколи цього не робила, щоб вони повертались на батьківщину. Крім того, допомога в разі повернення українцям не буде надаватись. Також, за словами міністра, кожен біженець має сам прийняти рішення для себе, повертатись йому в Україну чи ні. І останнє, друзі, Дональд Трамп або будь-який інший майбутній президент Сполучених Штатів зможе скасувати угоду про гарантії безпеки, яку, нагадаю, підписали Байден та Зеленський в саміті джі севен. Ця десятирічна угода не є договором і не буде ратифікована Конгресом. Документ також не містить перспективи вступу України до НАТО, не зобов'язує Сполучені Штати до військової відповіді, як це робить, наприклад, п'ята стаття Альянсу. Також цей документ вимагає від Сполучених Штатів проведення консультацій на високому рівні з Києвом протягом двадцяти чотирьох годин, якщо Україна знову зазнає нападу. І обіцяє, що президент Сполучених Штатів працюватиме з Конгресом над виконанням угод про безпеку. Але ж, друзі, ми всі розуміємо, наприклад, Будапештський меморандум – це на практиці тільки бумажка, яка нічого не варта. Так само можна сказати і про ці безпекові, на жаль, угоди. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. На цьому це всі новини. Дякую вам за лайки та коментарі. До зустрічі.